Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. 1 листопада вже цієї середи відбудеться суперрозіграш Супер Лото. Це означає, що ми гарантовано розіграємо додаткові 500 тисяч гривень. А зараз ми запрошуємо вас до 3307-го розіграшу державної лотереї Лото Максима. На сьогодні джекпот становить 2 мільйони 595 тисяч гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон А комплект кульок номер 3, і ми переходимо до розіграшу. 12, 16, 22, 11, 27. Лото Максима максимально вигравально. Шановні гравці, вашій увазі 8239 розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон Б комплект кульок номер 1, і ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! 55, 42, 59, 21, 50, 67, 25, 34, 47, 48, 15, 69, 52, 27, 16, 33, 1, 3, 7, 29. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел. В ефірі 7092 розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія довільно обрала лототрон А комплект кульок номер 1, і ми переходимо до розіграшу.
9, 0, 6. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. 9, 0, 6. Бережіть себе, все буде Україна!